Одного дня на початку березня, через три дні після катастрофічного протистояння між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським у Білому домі, в українському посольстві в Лондоні спостерігався сплеск телефонної активності. На лінії була команда Джей Ді Венса, яка хотіла організувати розмову з Валерієм Залужним, послом України у Великій Британії та колишнім головнокомандувачем армії. Віце-президент С Ш А відіграв ключову роль у провокуванні конфронтації між Трампом і Зеленським в овальному кабінеті, перебуваючи на сусідньому дивані. Команда Венса пробувала різні дипломатичні та інші канали, аби вийти на Залужного, розповів один з трьох джерел, обізнаних із цими зусиллями, яке спілкувалось з Guardian. Залужний, порадившись із керівником офісу президента Зеленського, відмовився вийти на зв'язок. З одного боку, звиклий працювати в суворій військовій ієрархії, Залужний залишається відданим уряду, якому служить. З іншого, багато хто як вдома, так і за кордоном бачить у ньому природнього наступного президента України і підштовхує його до початку політичної кампанії. Значить, до чого коротко зводиться суть цієї статті? Абсолютно всі хочуть, щоб Залужний балотувався, крім офісу президента, очевидно. І поки війна не закінчена, його публічна позиція, що він підтримує єдність держави і підтримує президента.